Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хотіла поговорити про одну із чудових та особливих книг, які стануть в пригоді всім тим, хто хоче навчитися вчитися. Я думаю, що назва говорить сама за себе. Якщо ви бажаєте опанувати дієві техніки, технології, як краще вам освоїти той чи інший предмет, ту чи іншу науку, то вам саме сюди. І сьогодні ми з вами поговоримо, як же запустити свій мозок на повну на основі книги Барбара Оклі «Навчитися вчитися». Тож ласкаво прошу в нашу подорож. На початку своєї книги Барбара Оклі говорить про те, що існує такий закон, який має назву «Закон інтуїції». Щастя усміхається тим, хто пробує. І дійсно, так воно і є. Напевно, кожен із нас в житті зустрічався із цим, що той, хто робить, щось виконує, пробує, той і досягає певних результатів. Лише той, хто нічого не робить, власне, і нічого особливого не отримує. А тепер поговоримо трішки про саму Барбару Оклі. Хто ж вона така? Це професорка інженерних наук Оклендського університету, авторка популярного курсу на Курсера про те, як навчитися вчитися. Також вона здобула диплом зі славістики у Вашингтонському університеті, служила в армії, що є не менш цікавим. Військова служба підштовхнула її до вивчення технічних наук, а згодом розкриття таємниць мислення. Що є цікавим, так те, що Барбара Оклі спочатку вивчала гуманітарні дисципліни, а потім, коли вона вже навчалася, вірніше, не навчалася, а служила в армії, можна навіть сказати, навчалася ремеслу армійському, військовому, так, певним чином, то вона збагнула, що їй потрібно усвідомити, як працюють такі технічні науки, як математика, наприклад, фізика, інженерія і ряд інших, і таким чином, як їх опанувати, як засвоїти. І це саме наштовхнуло її на ідею написання книги, розмірковування над тим, все ж таки, як от розкрити мислення, таємниці його функціонування. Тож, починаємо ми читати книгу із таких рядків і зустрічаємо такий заголовок, який має назву «Від ненависті до любові».
Якщо ви поки що не вважаєте себе здібним до математики, для вас, можливо, несподіванкою буде дізнатися, що мозок створений для виконання складних розумових операцій. І часом ми не здогадуємося про те, що наш мозок здатний на багато чого. Ми лише його завантажуємо на маленьку частинку, а насправді він може робити набагато, набагато більше всього. Якщо ви переконані, що цілком безпорадні в математиці та природничих науках, ця книжка може змінити ваше уявлення. Геніальність у простоті. Чи не так? Часом ми вважаємо, що певні складні речі є недосяжними, але якраз таки відбувається все й навпаки. Оці складні речі, вони є простими, геніально простими. І коли ми вже, наприклад, досягнули чогось, потім ми осмислюємо, що от, от те щось незрозуміле, недосяжне, насправді було доволі зрозумілим, але уже пройшовши певний досвід, ми знаємо, як до нього дійти, як до нього дістатися, як його отримати. І воно є доволі ясним. Тож, здатність змінювати режими мислення, тобто спочатку формувати загальне уявлення про предмет вивчення, а потім переходити до глибшого розуміння, є однією з головних ідей цієї книжки. Тобто, звертаю вашу увагу, здатність змінювати режими мислення. І тут ми будемо говорити про режими мислення. Зараз вам така от, такий момент, елемент, який буде основним, наскрізним в даній книзі. Так, ми зараз звертаємо на нього увагу. Режими мислення. Розігріваємо двигун мозку. Це такий прийом, який може застосовуватися в різних предметах, в різних науках, в різних видах діяльності. Тут я зазначила English, так, предмет той, який я саме викладаю. Я є вчителькою англійської мови. І тому, коли я починаю урок, я починаю його не просто так, не відразу, переходячи до виконання певних, скажімо так, завдань складних, вправ і так далі. Я розпочинаю з чогось простого, із розігріву, warm-up, щоб активізувати увагу учнів, налаштувати їх на урок. І так само це відбувається в інших сферах нашого життя. Так, тобто спочатку ми можемо дивитися малюнки, підзаголовки читати, схеми певні вивчати, розглядати, підсумки, питання для самоконтролю в кінці розділу. І отут мені дуже подобається ця думка.
Я також вважаю, що вона є дуже корисною, не лише, наприклад, на уроках англійської мови чи, чи будь-якої мови, але, власне, і інших предметів. Коли ми починаємо вивчати певний розділ, певний матеріал, спочатку ми рекомендуємо учням подивитися все, що в нас є от в книзі, переглянути в розділі, пробігтися очима по цьому матеріалу, а потім забігти наперед. Питання для самоконтролю в кінці розгляду, в кінці розділу. Тобто учні дивляться на питання, вони будуть бачити, що їх чекатиме і що вони мають знати. От, наприклад, вони читають питання в кінці розділу, і вони бачать, що, наприклад, на перше питання вони знають відповідь, а на друге – ні. О, значить, їм потрібно буде сконцентрувати свою увагу саме на цьому питанні і відшукати його в розділі, який вони будуть опрацьовувати. Так, тобто, оце от, коли ми заглядаємо наперед, у нас створюються нейронні гачки. Ми думаємо над цим питанням, ми міркуємо і підсвідомо уже шукаємо на нього відповідь. Так само, якщо ми беремо посібник з англійської мови, з книги, і в кожному розділі є певні, певні частинки. Однією з цих частинок є саме узагальнення, так, сторіночка узагальнення, і знову ж таки учні можуть подивитися на цю частинку, що вони знають, що вони не знають. І таким чином це буде їх наштовхувати на те, що вони мають відшукати, що вони мають знати, знайти в цьому розділі. Так, тобто розігрівання мозку, налаштовування на роботу. Далі. Недаремно я в попередніх, на попередніх слайдах говорила про мислення, режими мислення. І от Барбара Оклі виділяє два режими мислення. Мислення сфокусоване і розпорошене. Я впевнена, що кожен із вас з цим мисленням зустрічався і зустрічається неодноразово. Мислення сфокусоване базується на тому, коли ми зосереджуємо на чомусь свою увагу, тобто це стан високої концентрації, коли ми намагаємося розв'язати задачу, дати відповідь на запитання, зрозуміти, про що йде мова в тексті, знову ж таки вирішити певне питання, так, вирішити певний приклад розв'язати і так далі. Ми концентруємося на чомусь. Це є зосередженим мисленням. І, відповідно, це той стан, коли ми зосереджуємо увагу на якомусь завданні. Наш мозок натягує спусковий механізм і вкладає в нього думку, так, всю свою силу. От, наприклад, Урок математики. Учень виконує завдання, розв'язує приклад, так, вирішує там різні математичні приклади. Він думає, він сконцентрований, він дивиться на цифри, згадує формули, як їх поєднати, оце і є зосереджене мислення. Так, тобто ми повністю в цьому прикладі. Далі закінчився урок. І учень, наприклад, там або розв'язав задачку, або не розв'язав задачу. Ну, давайте подумаємо про те, що він не розв'язав, не подумав, як, не додумався, так, можливо, як розв'язати цю задачу. Тож, уже після уроку він іде додому, в нього спрацьовує надалі розпорошене мислення. Тобто він знаходиться в стані спокою, учень і його мозок. Його мислення починає бути розсіяним, тобто він ніби концентрується і на цьому прикладі, можливо, думає, неможливо, а так думає про нього, якщо це його завдання, він хоче про нього думати, але водночас він бачить довкола себе дерева, квіти, інших людей і так далі. Тобто мислення в нього розсіяне, воно зосереджене не тільки на одному прикладі, але й на багатьох речах, які є довкола нього. І ідеї часто висновуються з попередніх роздумів, які здійснювалися зосереджено. Тобто, коли ми не сконцентровані детально на певному якомусь предметі, наше мислення, воно багатоманітне. І в той самий час до нас може прийти осяяння, вирішення того чи іншого питання. Здавалося, що в той момент, коли ми розв'язуємо цей приклад, рішення є незрозумілим для нас, але коли вже пройшов певний час і наше мислення розпорошилося на інші вектори, інші шляхи, тоді ми розуміємо, так, от еврика, осяяння відбувається. І доволі часто ми знаходимо відповіді на питання, не задумуючись про них. Так, тобто от десь на підсвідомому рівні в мозок у нас там щось працює, намагається відшукати щось, так, і потім нам видає цю інформацію. Щойно ми відволікаємося від нашого завдання, розпорошений режим мислення може вступити в гру і почати оперувати думками у своїй широкомасштабній перспективі в пошуках розв'язання. Так, це саме те, про що ми говорили. І тут така порада і важливий елемент. Ключ до успіху – це періодичні зусилля протягом довшого часу. І доволі актуально є для студентів та й загалом для людей, що перед екзаменом чи перед важливою подією ми зосереджуємо всю свою увагу на вивченні того чи іншого питання вночі або ввечері перед цією подією. Але так, це може допомогти, звісно, звісно. Але якщо ми поділимо це завдання так, на певні якісь етапи, які ми проходимо, щоб досягнути його, то це буде більш приємно, більш корисно. І так само, як ми вчимо вірш в школі. Якщо ми вивчаємо його за день або ввечері перед тим, коли нам потрібно розповісти цей вірш, то результат може бути не найкращим. А якщо ми поділимо цю діяльність на певні етапи, певні дні, то, наприклад, ми будемо вчити його три дні. Ось в четвер я маю розказати вірш, в понеділок я вчу вірш, повторюю його декілька разів на день, так, потім у вівторок повторюю, в середу повторюю, треную, то результат уже буде кращий. Так, тобто довший час, і це все буде зберігатись у нас в довготривалій пам'яті. І тут такий цікавий момент. Уникайте ефекту установки, топтання на місці. Тобто, що це таке? Коли ми приймаємо ту чи іншу ідею, яка першою спала на думку, коли ми працювали над новим завданням, то ми можемо самі себе позбавити кращого способу розв'язання. Що мається на увазі? Якщо ми розв'язуємо задачу і отримали відповідь, то не зовсім варто вважати, що це може бути правильна відповідь. Тобто тут потрібно іще ніби здійснювати такий брейнсторм ідей, подивитися на це під іншим кутом, ще раз розв'язати цю задачу, перевірити її, можливо, десь ми допустили помилки і так далі. Тобто перевірка, ще раз переосмислення, виконання завдання і так далі. Так, тобто розглянути різні варіанти потрібно. І не залишайте свіжу тему без уваги більш ніж на день. Коли ми вивчаємо матеріал, для нас, який для нас є новий, наприклад, це стосується і от слів вивчення в англійській мові. Ми вивчаємо певні слова, якщо це, наприклад, інтервальне повторення, ми повторюємо їх деякий час. От і нові слова для нас. На уроці ми опрацювали нові слова з вчителем, і все ж таки для того, щоб їх краще запам'ятати, рекомендується закріпити вдома їх в контексті речення, або навіть просто називаючи ці слова так для себе, прокручуючи їх в голові, або створюючи речення з ними, чи коротенькі історії, тексти і так далі. То не варто пропускати день. Так? Тобто день ми можемо пропустити, але на другий день важливо обов'язково повернутися до цих нових слів, для того, щоб вони дійсно відкарбувалися в пам'яті у нас. Тобто, чим більше ми їх повторюємо через певні інтервали, певний час, тим краще ми їх запам'ятаємо.
От тут ми саме говоримо про розтягнуте повторення або ж інтервальне повторення. Воно, до речі, спрацьовує в різних предметах. Тобто, незалежно від того, що ви вивчаєте, такий принцип є актуальним для всього. І не варто забувати про сон, важливість сну в навчанні, тому що це один із важливих елементів, коли ми відчуваємо себе виспаними, так? І відчуваємо в собі силу, енергію, краще наш мозок думає, сприймає інформацію, і ми відчуваємо себе бадьорими, тому важливо пам'ятати про це. Так? Турбота про себе, так? Про свій сон, про своє здоров'я. І також цікаві моменти, які ми зустрічаємо в книзі, в книзі, є фрагменти пам'яті. Що це таке? Фрагменти – це уламки інформації, які об'єднані між собою, собою на основі їхнього значення. Тобто певні такі частинки інформації, які складають собою пам'ять, які доповнюють один одного. І тут навіть на слайді ми бачимо такі от чашечки, так, які ніби доповнюють один одного. Один-один-один фрагмент, і він складає цілісну картинку. От тут ми бачимо фрагментик із книги, так я зробила таку, такий елемент, так, вставила в презентацію, фрагментування. Ми бачимо ось на першій картинці, це ніби пазл, різна інформація, яку ми отримуємо. Багато-багато інформації, ось пазлики і так далі. Якщо ми беремо такий предмет, як англійська мова. Ось вивчаємо present simple. У нас є фрагментики. Так, ми от знаємо, коли ми, наприклад, використовуємо його, в яких випадках. Потім ми знаємо, як утворювати його форму, ми знаємо значення, форму, як вимовляти. От, усвідомлюємо це, да? Тобто от у нас, ну, скажімо так, є от такі певні знання, які слова можуть підказувати нам на те, що це той чи інший час. От, ну і такі фрагменти. І ми можемо це запам'ятати без розуміння. І доволі часто так і відбувається, що учні можуть запам'ятати, що як там це все правило звучить, от, але це відбувається без розуміння. Але коли ми ще включаємо сюди розуміння, усвідомлення матеріалу, то тоді інформація стає усвідомленою. Тобто оця ж інформація, різні дані усвідомлені, зрозумілі, і ми бачимо цілий такий вибудований пазл.
Звертаю вашу увагу на етапи фрагментації. Що нам потрібно для цього зробити? Варто, по-перше, сфокусуватися на інформації, яку ми вивчаємо. Далі зрозуміти основну думку фрагмента. Тобто, якщо ми використов-, вивчаємо тему теперішнього часу, так, present simple в англійській мові, то ми розуміємо основну думку, наприклад, од-, ос-, фокусуємося на тому, як ми утворюємо present simple. Що якщо там такі-то, такі-то особи ми додаємо закінчення S або E S, в інших особах ми додаємо цього і так далі. Ми зрозуміли основну думку фрагмента. Сфокусувалися, зрозуміли. Далі створення контексту, щоб бачити не тільки як, але й коли використовувати цей фрагмент. І тут е, є доволі важливим те, що в англійській мові е, ми використовуємо контекст дуже, дуже часто. І важливо його використовувати для того, щоб бачити, коли, як, яким чином використовувати те чи інше слово, чи граматичну структуру, поняття і так далі. Тобто, чи в реченні, чи в тексті якомусь, щоб це було не просто відокремлена якась, якась структура, а щоб вона грала з іншими структурами, утворюючи велике ціле. І так це стосується і інших дисциплін, і інших предметів. І одним із важливих аспектів є те, що часом у нас може бути ілюзія знання і важливість пригадування. Спроба пригадати опрацьований матеріал є значно ефективнішою, ніж просто його перечитування. Тобто ілюзія знання, в чому це полягає? І це траплялося в мене також, коли я читаю книгу, певний якийсь матеріал. От беру, наприклад, навчання в школі, урок історії. Є матеріал, нам потрібно прочитати параграф. Я прочитала параграф, ну, ніби прочитала. Але коли потрібно розповісти його, тут на урок прийшов, прийшла на урок і потрібно переказати, що я запам'ятала, то якось ніби все з голови вилетіло. Ну от, і що казати, ну от хто знає. І прочитала ж, але не знаю, як бути із цим. То тут важливо тренування свого мозку, важливо переказувати, пригадати цей матеріал. От коли ми прочитали параграф, невеличкий можемо взяти параграф, на сторінку, там півсторінки, так? Закрити книжку і переказати, що ми пам'ятаємо з нього, пригадати цей параграф. От тоді це дійсно буде дієво. Переказуємо його своїми словами, те, що ми зрозуміли, можемо потім ще раз його перечитати і ще раз спробувати переказати, вже більше інформації запам'ятати. Або ж зробити певні якісь собі нотаточки, стисло, тези, слова опорні. Якщо це урок історії, там є багато дат, то для себе виписати дату коротко, написати, яка відбулася там подія і так далі. Да? Тобто важливо це все осмислювати, переказувати, говорити про це.
І кращі результати були виявлені як за допомогою формальних тестів, так і під час звичайного самоконтролю. Тут ми говоримо про що? Про те, що все ж таки тести і самоконтроль, от ті питання, які ми маємо в кінці параграфа, вони є важливими, чи зрозуміли ми матеріал, чи ні. Так? Тобто ми самостійно себе перевіряємо, наскільки ми освоїли ту чи іншу інформацію. І для вивчення будь-якої дисципліни потрібно багато практики в різних контекстах. Це дасть вам можливість створити нейронні структури, які зроблять нову навичку частиною вашого мислення. Якщо брати до уваги предмет англійської, англійська мова, то тут важливо, коли ми вивчаємо слова чи граматику, використовувати все це на практиці. Чим більше ми практикуємося, чим більше ми говоримо, тим краще у нас утворюються нейронні структури, нейронні зв'язки, і ми засвоїмо і запам'ятовуємо матеріал. І на своїх уроках я використовую з учнями багато такий вид діяльності, як робота в парах, робота в групах або ж в парах, тому що таким чином учні зможуть якомога більше практикувати мову, говорити, ну і таким чином запам'ятовувати інформацію. І не забуваємо пригадувати матеріал за межами навчального закладу, так, важливість прогулянок. І от те, що ми говоримо, може спрацьовувати режим розпорошеного мислення, так, коли ми фокусувалися на чомусь, а потім вийшли на подвір'я, гуляємо, дивимося, насолоджуємося природою, і у нас спрацьовує розпорошене мислення. Якщо відтворювати вивчене за межами звичних місць, можна побачити матеріал з іншої перспективи.